Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Сьогодні пропоную зробити таку міні-розпаковку матеріалів, які я нещодавно отримала, зробити трошки викраси фарб. Річ піде про олійний живопис сьогодні. Мені нарешті приїхала ще одна посилочка. Це було до мого дня народження. Я використала подарунковий сертифікат від магазину «Акварель». І ось що я там замовила. А ну, ось це з Аліекспресу приїхало, зараз про це теж розповім. Це флейц козиний. Ем, чесно кажучи, не знаю, чи натуральний він, але я його вже спробувала на великому форматі в роботі. Е, я поки що просто змачувала їм листа, тому він ще такий чистенький. Але, чесно, дуже він м'якусінький і дуже гарно тримає величезну кількість води. Тому, якщо цікаво, залишу посилання, де саме і за скільки я його купувала. Що я замовила для олійного живопису? Оновила трішки кольори, в мене закінчилися саме ось ці базові кольори, і купила декілька синтетичних пензлів саме для майбутні, майбутнього курсу, до речі, серії відеоуроків на моєму Patreon в підписці «Живопис олійний для початківців». Ось саме ці матеріали я придбала для того, щоб почати нарешті записувати довгоочікувану серію уроків. Про це розповім у кінці відео, не перемикайте. Думаю, що саме час вам нагадати ось одразу просто поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Бо, згідно зі статистикою каналу, сімдесят п'ять відсотків з вас дивляться не підписаними. Будь ласка, це дуже мотивує на те, щоб продовжувати ще щось дуже цікаве знімати для вас. Тому вподобайку, підписалися і дивимося далі. Я саме цією фірмою в олійних фарбах, якщо в акварелі я працювала, то в олійних фарбах я, мені не доводилося. Я частіше використовувала або наші українські бренди по типу Роса Галері, або дуже мені сподобався Сенельєр. З ним я познайомилася, коли я жила у Чехії. Там він досить доступний насправді і, ну, дуже класний по своєму складу, по пігментах, по насиченості. Я була дуже задоволена їми працювати і от вирішила також придбати і ось ці. Середня ціна на станом на зараз вийшла десь двісті п'ятдесят гривень за один тюбик. Це не дуже так, щоб мало, але все тече, все міняється, ціни зростають. Якщо це для вас коштовно, не нехтуйте українським виробником, в них досить гарна якість, як на мене, я працюю і пишу ними багато картин.
Отже, давайте зробимо вимальовки і подивимося, як він у розмальовці з білілами. Дуже цікаво, бо, наприклад, ось ці два кольори, ну, це кадмій, це зрозуміло, він повністю криючий, непрозорий. А ось цей, наприклад, він максимально прозорий колір, він ідеально підійде для пелюсточок якихось тендітних таких. І ось такий тераверде або зелений земляний, він такий напівкриючий, тож дуже цікаво подивитися, які саме ці пігменти. Для цього я е, налила терпентин від Michael Harding, е, класна штука, я про неї розповідаю багато е, на своєму Patreon. Е, ось у маслянку, і буду, в принципі, починати. Почнемо з жовтого кадмію, він криючий. Е, як я на укривість перевіряю взагалі фарби, е, наприклад, черво-, чорна така лінія маркером, і наскільки гарно фарба її перекриє. Це такий тест. І далі наступний крок – це перевірка, як він у розмальовці з білим кольором себе поводить, наскільки довго залишається пігмент. Кадмій світлий, в розмиві дуже насичений, дуже такий палкий колір. Мені дуже подобається, і наскільки він криючий. Ну так, в принципі, в цілому з двох шарів він повністю перекриє чорний маркер. Навіть з одного, якщо слой, в принципі, товще трошки зробити. І тепер, якщо ми кажемо про біліла, досить довго тримається пігмент. Мені подобається дуже такий ніжний лимонний колір виходить у суміші з білим. І колір це кадмій оранжевий, він теж є криючий. Зараз перевіримо, наскільки. Ну, також гарно перекриває, як на мене. І Буде дуже гарний колір для, мабуть, неба закатного з білілами. Дивіться, який гарний йде підтон. Дуже ніжно. Третій колір — це Madder Like Night або краплак світлий червоний. Він є прозорий максимально. Трошки вичавлюю. Він є прозорим. І він дійсно прозорий, він такий дуже легкий, бачите, він зовсім не перекриває чорну лінію. Давайте подивимося, як він буде з, у суміші з білілами. Тендітний, ніжно-ніжно-рожевий колір, досить швидко, бо я дуже мало взяла біліл, і він такий дуже швидко вимився в такий ніжно-рожевий, але це пов'язано з тим, що він просто ем, прозорий максимально, він не перекриває, отже, його ем, краще використовувати не в перших сумішах, бо він просто залишить ну, максимально текстуру, бачите, холста. Він буде краще як інакший слой, або якщо ви пишете щось максимально прозоре. І зелена трав'яна, вона в нас напівкриюча, також цікаво. Чесно кажучи, вона найкраще, як на мене, з усіх цих кольорів перекрила чорний колір. У її складі є пігмент жовтий, пігмент коричневий і пігмент чорний. В розмиві дає гарний такий ніжно-ніжно-ментоловий колір. Якщо ще додати трошки блакитного або тілесного кольору, то взагалі такий ментоловий колір виходить. Ось така ніжнятіна. Друзі, я дуже рада повідомити, що нарешті на моєму Patreon я створила пакет «Олійний живопис для початківців». Я знаю, що деякі з вас питали, чи будуть уроки олійними фарбами тут на каналі. Вони, звісно, будуть, але не в такому розширеному форматі, як на Patreon. Що ви зможете подивитися і дізнатися, підписавшись на цей пакет? Обравши цю підписку, ви зможете познайомитися з матеріалами, які існують, які вам потрібні для початку, також дізнатися, що таке підмальовок, викраси і все таке інше, якими матеріалами, якими кольорами це краще робити. Ви напишете свої перші роботи олійними фарбами, дізнаєтеся, як покривати лаком холсти, які взагалі поверхні, окрім холстів, бувають. Так що переходьте на мій Patreon, обирайте підписку, це коштує вісім доларів на місяць. І, будь ласка, долучайтеся до світу живопису, намалюйте щось дійсно цінне. Для мене живопис олійними фарбами – це якийсь такий дуже глибокий медитативний стан, адже, на відміну від акварелі, дуже багато є часу на те, щоб щось виправляти, можна багатошарово працювати, можна створити якусь інтер'єрну картину, можна створити абстракцію, можна щось навпаки дуже реалістичне. Тут просто необмежений простір для творчості, тож я вас запрошую доєднатися, підтримати мене е, своїм внеском на те, щоб цей канал і надалі Patreon також розвивався. Дуже вам дякую.